Керівники жінки заробляють більше, ніж керівники чоловіки.
Цікаво.
Я, направду, так само був дуже здивований. Якщо брати загальну структуру, то не тільки керівників, а все, то в загальній структурі 45% всіх декларацій, як ти думаєш, чоловіки чи жінки?
40% всіх?
45.
Чоловіки?
Чоловіки, та, жінок більше, та. І, відповідно, воно от на загальну картину повністю попадає. Середня зарплата по всіх держслужбовців в 2022 році. Чоловіки 30 тисяч 400, жінки 19 900. Дуже сильна різниця, дуже, дуже.
Дуже.
Керівники у чоловіків 91 тисяча 700, у жінок 92 тисячі. Тут трішечки жінки більше отримують, ніж чоловіки.
О, як цікаво.
Ага. Керівники структурних підрозділів, а саме департаментів. У чоловіків 36 100, у жінок 30 500. У чоловіків більше. І в головних спеціалістів їх, звичайно, найбільше. Там чоловіків 21 600, у жінок 18 900. Тобто в чоловіків дійсно більша зарплата. І тут цікаво подивитися більш глибше, більш детальше в розрізі різних інституцій, в розрізі регіонів. Я так само дивився це в Києві, наприклад, в чоловіків в Києві найбільша зарплата, а в жінок в Київській області найбільша зарплата. Найнижча зарплата в чоловіків – це Херсон, Донецьк, здається, і Тернопіль. Ну, я думаю, ну, тобто дуже сильна є так само і регіональна диспропорція.